Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Тетяна Мойсеєнко. Останні 15 років я займаюся питаннями заробітної плати та трудових відносин. З них понад 10 консультую, пишу книжки, читаю семінари на цю тему. Нещодавно разом з командою 7eminar.com ми провели 3 онлайн-уроки мого ексклюзивного авторського курсу «Все про заробітну плату». Кожен з них прослухало понад 500 ваших колег-бухгалтерів. А вже зовсім скоро розпочнеться новий цикл лекцій «Все про відрядження». Він також буде складатися із 3 онлайн-уроків по 1,5 години кожен. Розглянемо нормативну базу, локальні первинні документи, трудові гарантії. Другий урок буде присвячений аналізу витрат на відрядження, добові, витрати на проїзд, проживання та інші витрати. І, звісно, підтверджувальні документи. На третьому уроці я детально розповім про розрахунки з підзвітними особами, способи і методи погашення заборгованості, а також нюанси заповнення авансових звітів і курсові розрахунки. Як завжди, по закінченню кожного уроку ви отримаєте відповіді на усі ваші запитання. Тож чекаю вас на курсі «Все про відрядження». До зустрічі!
Все, больше ничего? Зовсім скоро ми проведемо наступний урок.
Да. Просто в микрофон.
Это будет самый короткий ролик. Мы можем его <laughs> под все уроки.
Мы не снимаем, мы только звук пишем.
Я поняла.
Я уже все.
<laughs> Зовсім скоро ми проведемо з вами. Блін, що там треба було говорити?
Зовсім скоро ми проведемо з вами наступний урок. Ще пару дублів сделаем, дубля три сразу там будет.
Зовсім скоро ми проведемо з вами наступний урок. Зовсім скоро ми проведемо з вами наступний урок.
Зовсім скоро пишемо.
Только фразу и все, да? Фразу и все, да? Зовсім скоро. Зовсім скоро. Зовсім скоро.